Дев'ять сакральних порад для життя. Живи в моменті, будь уважним до теперішнього моменту і цінуй кожну мить. Практикуй доброту, стався з добротою до себе і інших, проявляй співчуття, розвивай усвідомленість, працюй над своєю усвідомленістю, щоб краще розуміти себе і світ навколо. Живи в гармонії, знайди баланс між тілом, розумом і духом. Будь терплячим, терпіння допомагає подолати труднощі та зберігати спокій. Відпусти прив'язаності, відпускай те, що не служить тобі, щоб знайти внутрішній спокій. Працюй над собою, постійно вдосконалюй себе через саморефлексію та навчання. Практикуй вдячність, будь вдячний за те, що маєш, і цінуй кожен момент. Ділись любов'ю, поширюй любов і доброту, щоб зробити світ кращим. Ось такі дев'ять порад від Юлії Водоп'ян, які відображають буддийські цінності. Я бажаю вам щастя, миру, добра і здійснення ваших всіх мрій.